Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, кінець серпня і вже час висаджувати цибулини шафрану. Ну, звичайно, для тих, у кого вони є. Цей рік видався, як всі ви знаєте, форс-мажорним, неспокійним. Час, самі знаєте ви, який. Але, незважаючи ні на що, CROCUS Pro продовжує свою роботу. І в цьому році наші партнери, а тепер вже можна сказати колеги з України, замовили нам три тонни посадкового матеріалу цибулин шафрану. Що хочу сказати, що шафран – це унікальна рослина, Україна – це унікальна країна, а українці – це унікальні люди. Бо тільки українці можуть під час війни садити городи, збирати зернові на комбайнах під обстрілами і висаджувати цибулини шафрану. Ну, а який саме посадковий матеріал ми отримали з Голландії, от, е, як ми його розвантажували, який він має вигляд, я вам зараз і покажу. Дивимось.
Всім привіт! Вітаю всіх,
Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном.
хто цікавиться шафраном.
Розтаможили нарешті нашу машину. Тепер у нас є іще й сівалка, яку ми замовили, спеціальна сівалка для висадки цибулин шафрану. Такого рожевого кольору вона. Ну і, звичайно ж, наш посадковий матеріал. От так от він виглядає. Прийшов він. Так, ну, приступаємо до розвантаження. Це не так уже просто. На кожній палеті по тонні цибулин, три палети, спеціальний, спеціальна кара приїхала, яка може підняти тонну. От, і отак, таким чином ми розвантажуємо. Вночі, бо, як завжди, розтаможували цілий день. От, ну, слава Богу, головний результат. Розтаможили і тепер розвантажуємо. Спокійно собі розвантажимо, а завтра вранці вже подивимось, що ж ми там розвантажимо, який посадковий матеріал прийшов до нас з Голландії.
Ну, такі от, друзі, цибулинки приїхали до нас із Голландії. От хочу показати вам одинадцять плюс і двадцять три плюс. одинадцять плюс це е, Z, от, е, тобто довжина по окружності, це одинадцять сантиметрів по окружності. Ну, одинадцять плюс, навіть більше. От, і двадцять три це Цибулина в грамах. От, кожна цибулина більше двадцяти трьох грам, двадцять три плюс. От, ну, в такому вигляді от вони дійшли до нас. От, на палетах. От, в цьому році от, три тони, більше трьох тонн. От, замовили. От у нас е- наші партнери українські, скажімо так, ну, колеги, так мовити. Ну і а наші е- партнери з Голландії в цьому році от, е- от такий якісний матеріал, е, дуже якісний, я б сказав, е- в цьому році надіслали нам по нашій заявці. Ну, який саме зараз вам я і покажу. От трошки розсипались у нас по дорозі цибулинки, ми їх зібрали. От такої вони величини, бачите, отак виглядають у відрі. Ну, а так от я от виклав їх от по одній, от, одна за одною, от так по величині. Ну, сама менша, ось бачите, ось така цибулинка. Ну, і я трошки згодом покажу вам, яка ж вага дійсно кожної цієї цибулини, щоб ви всі переконалися, що вони... Ага, ну покладемо зараз для порівняння коробку з сірниками. Бачите, от найбільша цибулина. От вона майже як майже п'ять сантиметрів в діаметрі. От. Ну і трошки згодом покажу, як, яка ж вага цих цибулин, щоб ви переконалися, що вони дійсно більше двадцяти трьох грам. Дуже е, якісні цибулини в цьому році. Тому ще раз хочу наголосити, що хто не замовляв в цьому році у нас цибулин, от, то трошки прогадав. Да. Е, наші партнери з Голландії в цьому році на, по нашій заявці надіслали от такі дуже крупні цибулини. От, ще раз хочу сказати, зет одинадцять плюс і по вазі двадцять три плюс. Ну і далі я покажу, як же ми їх розважуємо і відправляємо по заявкам нашим партнерам в Україні.
Так, друзі, ну а тепер покажу вам, як і обіцяв, посадковий матеріал, той, що ми отримали з Голландії, вже поближче. От, отакий він має вигляд. Бачите, цибулини просто величезні, дуже якісний посадковий матеріал цього року. От, всі цибулини як на підбор. Ну, хочу сказати, що це цибулини екстра-класу. От раніше такі цибулини було неможливо замовити в Голландії, тому що їх було, по-перше, небагато, по-друге, вони були розписані років на два наперед. Їх продавали в такі країни, як Японія, Канада, Сполучені Штати Америки. От, е, ну, ми отримували середню фракцію, вона теж непогана, але от бачите, яка от, е, буває фракція шафрану. Е, ну, скажу, дивіться, таку цибулину, звичайно, вже не висадиш е, е, часникосажалкою, тому що цибулина більше двадцяти грам, часникосажалкою вже не пролізе в шахту. От, і ложечка буде її роздавлювати. Такі цибулини можна висадити або вручну, або з голландською сівалкою, тією, що ви бачили в попередньому сюжеті. От, тому, е, бачите, якщо буде така фракція, то ота сівалка, яку ви бачили в минулому сюжеті, вона зможе висадити і таку цибулину. От, е, так як ми розширяємося, як я вже казав, то нам ця сівалка пригодиться. І хто захоче посадити вже гектар або більше шафрану, теж зможе взяти цю сівалку у нас в оренду. Так, ну і тепер давайте ж наглядно подивимося, е, яка ж вага таких цибулин. Так, включаємо нашу, наші ваги. Так, ну спочатку самі найбільші, так, візьмемо ось цю, наприклад, цибулину, важимо, дивимося на ваги. Так, тридцять п'ять і дванадцять. От тридцять п'ять грам така цибулина. Ну, давайте ще якусь зважимо. Так, ну це поки що найбільші. От, але таких, о, бачите, тридцять дев'ять двадцять чотири. Майже сорок грам цибулина. От. І таких цибулин в тих трьох тоннах, що ми отримали, було дуже багато. Ну, я скажу, більше половини. Так, тридцять шість і двадцять чотири. Так, добре. Тепер найменші. Найменші, ті, що я знайшов от в посадковому матеріалі. Так, найменші. Так, важимо. Ну, от найменша цибулина двадцять грам вісімдесят шість сотих грама. Так, ще одну для контроля. Так, дев'ятнадцять грам вісімдесят сотих. Так, ще одну. Ну, в середньому найменші цибулини. Я так бачу, що ага, двадцять один сорок шість. Ну, в середньому найменша цибулина двадцять грам. Так, ну і е, це голландські цибулини. Нагадую, ті, із тих трьох тонн, що ми отримали і вже роздали майже всі. От, ну, ще бажаючим ми трошки заказали більше, чим треба було е, по замовленню. Тому, хто ще хоче Висадити шафран, то може долучитися до цього, до висадки цього прекрасного суперового посадкового матеріалу шафрану. Ще не пізно, тому замовляйте. Телефон є в, в опису до, до відео. От, можна зателефонувати і замовити ці цибулини, поки вони ще є. Ну і е, заодно покажу, що які цибулини, ну це наші цибулини, от українські, от, е, які ми копнули там трошки. От, е, взагалі просто хочу показати, які ще є цибулини. Ось цибулини це десять-п'ятнадцять грам. Просто на вид покажу, які ж цибулини на вид вони. От, десять і двадцять чотири. Так, ну це цибулини, бачите, от такі цибулини на вид. От така от цибулина, бачите? От це цибулина. Ще раз зважуємо. Так, від десяти грам. Так, тепер цибулини, от бачите, це десять грам. І от там цибулини е- від восьми грам. Від восьми до десяти. Ну, от беремо цибулинку. От важимо. Вона дев'ять і сімдесят два. Так, ну, правильно, це від восьми до десяти грам отакої величини у нас будуть цибулини. Так, ще зважимо. Так, от вісім сорок п'ять. Ну, зрозуміли, да? Отакої величини, значить, вісім грам цибулина, десять, тоді двадцять і від двадцяти грам аж до тридцяти, аж до тридцяти дев'яти грам отакі от на вид цибулини. Ну, ще є, от бачите, ще от є, багато хто питає, а п'ятиграмові цибулини це які? Ну, це, це цибулини, ось вони п'ятиграмові, ось бачите, я їх спеціально відібрав. От такі вони, бачите, в порівнянні з тридцятиграмовою, от п'ятиграмова цибулина, яка, бачите? От вони теж зацвітуть, такі цибулини п'ятиграмові. От важимо. Так, а ні, це, це чотирьох. Важимо ось. Так. Так, так, ага. От, да. Цибулина більше п'яти грам. От п'ять шістдесят дев'ять. Ну, якщо навіть п'ять грам цибулина, вона вже... Так, ну ця ще, да, тут є квіткова, е- квітковий росток. От, а ну ще зважимо таку. О, шість грам. Ну, от такі на вид, бачите, от такі от на вид цибулини, це від п'яти грам, вони теж зацвітуть у цьому році. І цибулини, які не зацвітуть, це цибулини, які менше п'яти грам. От вони отакі, от бачите, на вид. От давайте їх зважимо. Так, важимо. От така маленька цибулинка. Вона грам, навіть двох грам нема, да? І от така цибулинка. О. Скільки вона важить? Грам. Бачите? Ще одну. От. один шістдесят дев'ять. От. Ну, от такі от цибулинки. Ще раз повторюю.
Вони не зацвітуть, але вони проростуть і доростуть до потрібного розміру в слідучому році. І, можливо, за такої цибулинки є випадки, що виростає навіть цибулина більше двадцяти грам. От така от. За такої цибулинки цілком можливо за один рік досягти такого розміру, як оця. От. Ну, це в залежності від ґрунту, від погодних умов, от, від, там, від поливу, там, це багато там є факторів. Але випадки такі є, що з таких от цибулин за один рік виростає цибулина двадцять грам. Ну, така от ситуація по посадковому матеріалу. Ще раз повторю, суперовому посадковому матеріалу цьогорічному, який нам передали наші голландські партнери. Так що шафрановики всієї України, об'єднуйтесь, ви того варті. Так, ну а на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде ще багато цікавого.